Війна – це продовження політики іншими засобами. Війна є вкрай небезпечною справою, в якій найгірші помилки походять від доброти. Осуд полягає не тільки в одній оцінці. Не можна засуджувати одну тактику, якщо не можеш вказати на іншу, кращу. Друга властива ознака очільника – простота і ясність тих намітків, сполук і рішень, до яких він прийшов. Чим простіший і чіткіший наміток дій, тим він кращий. Тілесне насильство є засобом, а заміром є нав'язати противнику нашу волю. Щоб вразити ворога, дай йому повірити в те, що ти слабкий, а потім завдай удару в серце. Чим безвихідніше становище, тим більше все зводиться до одного відчайдушного удару, тим охочіше хитрість стає поруч зі сміливістю. Великі приклади – найкращі наставники. Щоб перемогти, потрібно зустріти основні сили противника. І найобдарованішому воєводі украй тяжко здобути перемогу над удвічі сильнішим противником. Часто видається надзвичайно сміливим такий вчинок, який в кінці є єдиною путтю до спасіння, і отже, вчинком найбільш обережним. Перемога полягає не просто у захопленні поля битви, а у тілесному та моральному розгромі військових сил противника. Війна – місце небезпеки, мужність – найголовніша якість війни. Бій – єдиний дієвий спосіб ведення війни, його замір – знищення ворожих сил як засіб припинення війни. На війні все дуже просто, але найпростіше виявляється найскладнішим.
Завтра закладається сьогодні, майбутнє створюється в теперішньому. В той час, як ви несамовито надієтесь на майбутнє, воно вже виходить зіпсованим з ваших лінивих рук. Заміром будь-якої війни є мир на умовах, сприятливих для переможця. Ті, хто не пам'ятає минулого, приречені на його повторення.